Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Михайло, скажіть, коли саме в часі літургії відбувається переміна хліба і вина саме в кров і тіло Ісуса Христа?
Після виголосу священника переможну пісню, співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Із слів людей, які відповідають: «Свят, свят, свят, Господь Саваот». Власне, з того моменту починається анафора, це є, власне, той час переміни хліба у тіло, а вино у кров Ісуса Христа. Там священник читає молитви, де просить Бога зіслати Духа Святого на переміну. І як Христос, власне, виголошує слова: «Прийміть і їжте, це є тіло моє, прийміть і пийте, це є кров моя нового завіту, що за вас проливається». Слова «Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все». Священник, як Христос, власне, приносить жертву Богові за гріхи цілого світу. І після того є слова призивання Святого Духа, які закінчуються словами: «Перетворивши Духом Твоїм Святим». Власне, в тому моменті і наступає закінчення анафори. Після цих слів на престолі вже перебуває не вино і хліб, а тіло і кров Ісуса Христа, яким ми потім причащаємося уже в часі літургії.